Привіт! Бачу, тут багато хто потирає ручки, мовляв, Трамп нарешті прозрів, хто такий друг Владимир, і грозить йому карами небесними. Я не буду вас розчаровувати, що прямо все зовсім не так, але подивимося на цю ситуацію і на заяви останні Трампа стосовно України і Путіна трошки тверезіше. Мене звати Вадим Карп'як, поїхали. Отож, за цей тиждень Трамп уже двічі всує згадав свого друга Владимира Путіна і перший раз помахав йому пальчиком за наймасштабніший комбінований обстріл України, сказав, що той збожеволів і так ми миру не досягнемо. А тут днями взагалі розійшовся і заявив, що якби не він, тобто Трамп, то справи Росії були б дуже-дуже погані. Ну, фактично, я вже опущу, що це явка з повинною, те, що Трамп виступає на стороні Росії, а ви пам'ятаєте, що він якось сказав, коли його журналісти питали стосовно україно-російської війни, він казав, що я на стороні однієї з сторін більше трошки стою, але не буду називати якої. Ну, очевидно, що він трошки більше на стороні Росії. І тим не менше, ці дві його за тиждень заяви, мовляв, він злий на Путіна і починає подумувати про те, щоб запровадити якісь нарешті санкції проти Росії, вони е, у декого викликають ейфорію. Я би закликав трошки спокійніше до цього ставитися, тому що такі заяви, вони поки що ні про що. Треба дивитися на те, що Трамп робить, а не що він каже. Дональд Фредович – великий майстер маніпулювати словами, він на цьому прийшов до влади два рази і вміє казати людям те, що їм хочеться почути. Але треба дивитися, що він робить. А робить він повним чином нічого поки що. Річ у тому, що санкції проти Росії зі сторони Сполучених Штатів як такі вони не дієві, тому що Америка не має чим зараз шантажувати Росію в економічному плані. Ефективність і співпраця американсько-російська близька до нуля. І це якраз один з основних посилів Трампа. Він хоче витягнути Путіна на нормальну економічну співпрацю, щоб заробляти гроші. От для цього йому і треба всі оці ходи робити. Зараз немає активної економічної роботи між США і Росією, і тому давити санкціями неможливо. Тобто не те, що зовсім немає ніяких важелів впливу, але економічно санкції не працюють. Трамп, нагадаю, якщо і про санкції мова, то він збирався вводити їх через інші країни, які співпрацюють з Росією, але це теж один з самовбивчих таких варіантів, тому йому ще треба буде добре подумати, чим він може пригрозити Путіну. І тут якраз ситуація на нашу користь, тому що чим він може справді ефективно пригрозити Росії, то це збільшенням воєнної допомоги Україні. Поки що Трампові це не хочеться робити, бо це йде в розріз з його заявами, які він виголошував, коли був у передвиборчій кампанії. Але ситуація трошки складається, на щастя, і на нашу користь. Я зараз поясню, чому.
Річ у тому, що американці середньостатистичні, які підтримують республіканців, це правда, вони не надто переймаються зараз війною Росії і України. У них там вистачає купу своїх проблем. Але от чим вони переймаються, то це зовнішнім виглядом Трампа, точніше тим, як він виглядає в очах світу у спілкуванні з Путіним. І тут соціологія каже, що республіканцям не подобається те, що Трамп на фоні Путіна виглядає слабаком. Ну, тобто він постійно підходить, каже, я зараз тут все вирішу, не хвилюйтеся, порішаємо, друг Владимир, бла-бла-бла. Але в результаті нічого нема. Володимир Путін знову сміється з Трампа, знову йому щось обіцяє, знову пропонує, і Трамп виглядає слабачком і таким собі дурником. Це не подобається республіканській частині, і Трамп не зобов'язаний реагувати на українські заклики і заклики Зеленського до нього, але він зобов'язаний реагувати на виклики своїх виборців. Річ у тому, що наступного року восени будуть великі вибори до Конгресу і Сенату. І це якраз отой проміжний момент, на якому республіканці сподіваються взяти реванш у республіканців і завести свою більшість у Конгрес як мінімум. Для цього треба, щоб республіканці спіткнулися. І якраз ситуація спілкування Трампа з Путіним – це оця слабка ланка, на якій республіканці можуть спіткнутися. Тому ближче до осені, коли почнеться оця передвиборча кампанія, а вона почнеться фактично за рік до виборів, Трамп мусить якось впливати на свою аудиторію і намагатися щось робити. Тому я, чесно кажучи, не дуже вірю, що прямо зараз Трамп тут махне шашкою, гримне кулаком по столу і скаже, вводимо санкції. Ні, він буде тягнути резину до останнього. Що буде робити для цього Путін? Путін зрозумів, що грати на самолюбстві Трампа можна довго і успішно, і ця симфонія може ніколи не закінчуватися. Тому Путін просто тягне час. От подивіться на практиці. Зараз буде приблизно так. Я боюся помилитися, точніше хочу помилитися, але з алгоритму дій, які були до цього часу, все виглядатиме наступним чином. Трамп знову каже, так, Путін нехороший мудак, значить будемо вводити санкції. Путін ще кілька днів почекає і тоді дістає меморандум. Пам'ятаєте, Росія обіцяла після великого обміну представити меморандум про припинення вогню. Це такий, мовляв, документ, в якому вони всі свої забаганки випишуть, а тоді світ хай розбирається, що вони хочуть для того, щоб піти на припинення вогню. В цьому меморандумі буде купа різного лайна. Ну, іншого Росія не продукує. Весь світ почне обговорювати, що це неможливо, але для Трампа це буде чергова рятівна паличка, щоб сказати, ну бачите, Росія хоче переговорів, просто є моменти, коли треба все це узгодити, тому поки що ми санкції не будемо вводити, хай Росія і Україна домовляються. І на підставі цього знову відкладе введення якихось санкцій, чи підтримку України, чи посилення воєнної допомоги нам, на, ну, через те, що, мовляв, є якась примарна можливість Україні з Росією сісти за стіл переговорів знову і домовлятися.
Тому тут, я боюся, цей трек буде знову повторюватися, і як в прекрасній приказці «Наша пісня гарна знову», починаємо її знову. І до наступного разу, коли Росія знову жахне масованим ракетно-шахедним ударом, а Трамп знову висловить чергову стурбованість і незадоволення Росією. Що в цій ситуації робить Путін? Він, ну, зі своєї е, позиції, він робить те, що може, і те, що вважає правильним. Тягне час. Час у нього є теж приблизно до кінця цього року, і те, що ми бачимо зараз на фронті, це якраз і висвітлення його часу. Бо, спілкуючись з військовими постійно з різних напрямків, я вже чую про те, що на фронті їм доводиться з убитих росіян, коли вони беруть документи, щоб перевіряти звідки, хто, як, вони вже мають документальні підтвердження, що на фронт потрапляють люди за три тижні після мобілізації. Тобто вони навіть не проходять базовий курс воєнної підготовки. Три тижні від того, як ти підписав контракт, ти вже на передовій десь у Торецьку чи на Покровському напрямку, тебе вбивають, твої документи в Україні. Все. Путін зараз кидає все, що може, в цю топку, тому що це його останній шанс. Річ у тому, що у Путіна вікно можливостей теж різко звужується, і він теж знає оцю історію про Трампа, про осінь і про вибори, коли Трампові треба буде якось різкіше реагувати, і тоді вони можуть щось почати робити. Це один момент. І другий момент, він, звичайно, економічний. Росія має проблеми з економікою. Дуже складно їх фіксувати так е- оком недосвідченого економіста, тому що там же ж ну, засекречені більшість звітностей, більшість статистичних даних, все приховано, процентна ставка височенна, і ну, навіть економістам, які слідкують за ситуацією в Росії, складнувато. Але вони мають свої схеми, як дізнаватися, починаючи від того, що читають профільні сайти і телеграм-канали, закінчуючи якимись інсайдерськими повідомленнями. І все, на чому сходяться дослідники російської економіки, вона на шляху до краху. Заковика в тому, що ми не знаємо, коли цей крах настане, тобто сумарно вони сходяться в думці, що коли почнеться, то це буде дуже швидко. Але коли от почнеться і що стане останньою краплею, яка переповнить оцю чашу терпіння російської економіки, теж ніхто не знає. Зараз е, такий сумарний спільний прогноз полягає в тому, що причиною краху економічного стане інфляція. Російська ціна на нафту, вона падає, ну вона у всьому світі падає, а я нагадаю, що ми орієнтуємося за ціною нафти Brent, це така хороша високоякісна нафта, а Росія продукує Уралс, ну тип нафти, він гірший за якістю, його треба ліпше очищати, цей тип нафти, і відповідно він дешевший. І в них там десь від п'ятнадцяти до двадцяти доларів на барелі зараз недостача по розрахунках в бюджеті. Тобто, грубо кажучи, вони близько сімдесяти доларів закладали в бюджет, а зараз вона коштує ну, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, ну, до шістдесяти інколи скаче. Тобто вони не добирають.
Поки що рано радіти, звичайно, тому що це треба, щоб вони не добирали там нормально квартал. Тоді можна буде казати, що це впливає. Але ситуація з інфляцією в російському бюджеті вже набуває видимих ознак, і люди, які за цим слідкують, я повторюсь, вони це бачать. Тобто інфляція, хто пережив початок дев'яностих і пам'ятає, то знає, як це позначається на економіці і на громадських настроях. Тому Путін, розуміючи, що його ситуація економічна, вона до кінця року теж може бути вже на грані критичної, зараз кидає все, що може на фронт, щоб завоювати максимально більше території, щоб з цієї позиції виступати і торгуватися. І відповідно звідси і всі оці залякування про те, що ми захопимо всі чотири території, якщо домовляєтеся зараз, якщо не домовитеся зараз, то потім буде ще гірше. Тобто це такий класичний блеф мудака, якого нічого крім блефу не залишається. Нам дуже важливо протриматися до осені, ну приблизно до середини осені, і не піддатися ні на це, ні на протискання воєнні. Якщо це станеться, то тоді ми можемо справді розраховувати на серйознішу підтримку від Сполучених Штатів і так само можемо, ну, і зараз розраховувати на підтримку Європи. І сьогоднішній візит Зеленського до німецького канцлера приніс справді класну новину. Німці готові інвестувати в українську далекобійну зброю на постійній основі, тобто не просто там дати кілька ракет «Таурус», які вони і так поки що не дають, а інвестувати в гроші, щоб ми такі ракети робили з дальністю до двох з половиною тисяч кілометрів. І причому не будуть вимагати ніяких обмежень по дальності ударів. Це найкраща новина сьогоднішнього дня, яку я чув. І тому вона дає нам надію на те, що якщо ми протримаємося до середини осені, далі все буде вже переламуватися в наш бік остаточно і безповоротно. Але для того, щоб протриматись, треба підтримувати наші Збройні сили усіма можливими способами. Донатьте, кому довіряєте, кого знаєте, і робіть, що можете для перемоги.